Мої вітанчика, шановне панство, пані та панове. Хочу на таро то та ще, знаєте, що подивитися? Подивитися, хто і кому про вас, що говорять за вашою спиною. Але я не буду робити сигніфікацію. Нагадую, що загальний розклад, одна позиція. Ви просто подумайте кожен про свою ситуацію, про людину, яку ви, напевно, хотіли би освітити. І тут ви будете бачити взагалі інформація ваша чи не ваша. Ми будемо дивитися, що говорить за вашою спиною людина і кому. І, можливо, ви почуєте щось для себе. По жриці, яка на дні колоді, я можу сказати, що або ви, або та людина, ви один від одного щось приховуєте, або ви не розмовляєте, або ви цю людину, ну, тобто ця людина не знає, що у вас в житті відбувається, ви не знаєте, що відбувається в цій людині. Можливо, ви в відносинах з людиною як таємна жінка, або таємниці якісь. Ну, тобто, може бути дуже багато варіантів, пов'язаних з тим, що, на кого ми будемо дивитися. Тобто, ви або не знаєте інформацію, яка від вас прихована, або ви вже такі, знаєте, закриті. Чоловіки, до речі, повертайте на себе, якщо буде виходити якісь карти, так? Ви просто слухайте як потік інформації, яка буде йти. І тут ситуація буде пов'язана зараз з розкриттям. Жриця, вона приховує, і взагалі вона говорить, ця інформація прихована, це закрита тема. Від вас це закрита, от від вас ця тема закрита. Наступна карта мага. Ми будемо зараз відкривати цю інформацію, навіть якщо людина цього не хоче. Подумайте про людину, і ми зараз подивимось, що говориться за вашою спиною. Тобто, що говорять за вашою спиною про вас. Повішений, принц мечів, говорять, принц кубків, емоційно навіть, розчарування, Ну і порожня карта, дивіться, як не хоче людина, щоб ви дізнавалися. За вашою спиною говорять. Загалом, дивіться, людина може розповідати, що стосунки, ваш зв'язок з вами складні, ніби пастка, бо стан, де взагалі нічого не зрозуміло. Так? Може звучати якась така критика, різні висловлення, іноді як виправдання своїх дій чи перекладання провини на вас. Але паралельно тут є підкреслення, тобто це емоційне іде, а почуття показують, що людина говорить, я, наприклад, там, про щирість, так, про емоції, і навіть прикрашаючи щось. По розчаруванню людина, вона говорить про втрату, про біль, про кризу і про те, що як сталося, людина не гадала. Вона би не хотіла, щоб так сталося, насправді. Вона сумує. Людина говорить, що не вистачає. Тут є суміш болю, розчарування, але і ніжність, так би мовити. Порожня карта – це символ того, що людина не хоче говорити, і жриця нам показувала це. Ну, от, дивіться, маг все ж таки вийшов. От я притасувала колоду. Маг – це людина, яка вміє впливати, людина, яка може, до речі, підносити інформацію, використовувати так, як їй потрібно, перекручуючи, підношуючи так, як от не в тому світі, як взагалі це відбувається. І по порожній карті це невизначеність і немає чіткої позиції у людини. Тобто слова у людини, вони суперечливі між критикою, між ностальгією і, так би мовити, забезпечення себе, висвітлення себе перед іншими. Або перед тою людиною, якою ця людина про вас розповідає. Ну, давайте подивимось, кому саме ця людина щось говорить. Можливо, ви впізнали або впізнаєте ще, кому людина може розповідати цю інформацію. Лицарь кубків, блазень. А благосостояние – це благополуччя, це як десяточка пентаклів. Це дуже близька людина. Поразка – це от як сімірка пентаклів. Так? Тут має назву смерть, вежа, Регулювання – це правосуддя. Ну, дивіться, ми більше я не буду діставати. І тут на дні колоди принц вийшов, жезлів, такий активний, так? Людина активна. І людині, яка це вислуховує, це найближчі люди, з ким є довірливість або навіть інтимний зв'язок. Так. По блазню це може бути ділитися з тим, хто, ну, не, ця людина, вона не засуджує, по-перше, так? З ким легко, з ким людина, можливо, тут розпочала якісь нові відносини. Це як приблизно, так? Це хтось дуже близький, це або сім'я, близькі родичі, або хтось дуже стабільного, близького оточення людини. Можливо, в колі, де ця людина знаходиться, і вона може відкрити себе такою, якою він чи вона є. Говорить про вас в моменти кризи, коли людині погано, коли потрібно звалити з себе тягар і просто, от, щоб по повішеному, так, пожаліли людину. Тому що людина може себе нести як жертва в цій ситуації, в якоїсь між вами. І от по регулюванню це про людина шукає тих, хто допоможе йому чи їй відновити внутрішню рівновагу і виправити свої дії. А також людина може говорити, що тут дуже багато негараздів у людини пов'язано з вами. Тобто хтось це може бути, сім'я або хтось із рідних, близьких, близька довірлива людина, можливо, жінка, якщо це чоловік, а можливо, жінка просто навіть жінка до жінки, так? Або друг, знайомий, з яким людина може говорити без масок. Тобто людина знає насправді, яка людина є. Людина активна, так, з людини може бути навіть інтим, ну, це з ким людина про вас говорить. Якщо це, я не знаю, там просто активна якась подія, вони можуть зустрічатися, вони можуть просто дуже так активно обговорювати в такі от, Моменти, коли людині хочеться просто от скинути емоційний такий тягар. Говорить про свій біль, говорить про розчарування, говорить про безсиллю перед складеною ситуацією, одночасно показує, що почуття є, але подає це все не в тому світі і призму, як воно насправді є, а через пом'якшення і перекручування інформації, щоб з себе якось зняти цю відповідальність, що людина може бути тут сама винна. Людина просто шукає співчуття, виправдовування, і це на ближчому колі. Це друзі, довірливі друзі, це жінка, чоловік, ну, тобто сім'я, ну, там, де людина може спокійно, знаєте, говорити про це. Хоча людина знімає маски, але не все вона говорить, я так розумію, правдиво, як воно є. Ну, таке от. Приймайте, якщо інформація ваша.